Слава Ісусу Христу! Вітаємо український нарід від нашого батальйону «Тінь» із Днем Святого Миколая! Україна є під захистом і благословінням угодника Божого Миколая, який є опікуном українського воїнства і лицарства, який відомий нам як великий благодійник і меценат. З нами Бог, Україна, Святий Миколай. Воїни нашого батальйону вітають українців. Закликаємо вас вступати в лави до нашого батальйону. Закликаємо вас бути тими, хто підтримує наш героїчний батальйон, підтримувати наш батальйон донатами, бо українське військо і українські вояки потребують підтримки українського народу. З нами Бог. Вітаю вас, український народе! З нами Бог, Україна, Святий Миколай і перемога! Слава Україні! Героям слава!